Вітаю вас, друзі! Актуальні події найближчого майбутнього. Актуальні події. Актуальне, що найважливіше. Будьте обережні. Зараз подивимось, про що ця змія. Зараз. Змія тут це уособлення ось цієї жінки, яка є старшою, можливо, за вас за віком. І якась нещирість, і будьте готові, що в будь-який момент вас можуть як ото вкусити, вжалити своїм жалом. І це ключове, що має відбутися найближчим часом. Зараз подивимося. Але, дивіться, як цікаво. Як би не намагалися вороги вас якось дискредитувати, збити з толку, це все ось за картою коса скоро завершиться, відсікається, і у ваше життя приходить кохання, приходять гроші, тому що риби – це і кохання, і гроші. Так, через перешкоди, через терни до зірок, але воно приходить до вас. Благополуччя, благополуччя в особистому житті, благополуччя в матеріальному плані. Так, що ще актуальне? Новини. Зараз. Ви знаєте, ви почуєте якісь новини, е, можливо, з вашого оточення, про когось із вашого оточення, але не дуже довіряйте цим новинам, оскільки це просто плітки можуть бути. Ну, хтось розпускає неправдиву інформацію про когось із вашого оточення. Можливо, і про вас в тому числі. Зараз подивимося, що ще це означає. Ну і най, найприємніше і найактуальніше для вас, що найближчим часом хтось комусь запропонує руку і серце, щоб бути однією сім'єю, однією родиною. І це вам по долі. А можливо, хтось лише зізнається в коханні, а можливо, в когось уже відбудеться і сам обряд одруження, в кожного по-різному, але тут дуже приємні новини. Можливо, хтось комусь просто подарунок подарує в сім'ю, але це все буде надзвичайно приємно. Тому, ну, починається у нас не з дуже гарного, але подивіться, як розвиваються події в позитивну сторону. Я рада за вас. Нехай так і буде. Тримайте цю актуальну інформацію на сьогодні для вас.